Нарешті ця лінійка закінчилась. Давай не будемо в школу йти, давай ще трошки тут постоїмо. Ідем, там всі в класі фоткаються. Ти серйозно хочеш фотку з нашими дебілами? Ти багато пам'яті в телефоні? Та ще мене на свій пофоткаєш, що даремно наряжалася. Вставай, але швиденько. Угу. Почекай, давай спочатку глянемо, як ти мене зняла, коли я оце виходила грамоту отримувати. Я просто хочу викласти. Нехай всі обзавідуються. Ну, що я грамоту отримувала. Єдина з класу, бо що? Повідміниться. Так це грамота за волейбол. Фізкультура теж предмет, давай. Це що? Це що таке? Я тебе питаю, в тебе руки звідки ростуть? Ну блін, ну ще й ще й одне відео. Так ти ж не двадцять разів виходила, в мене була одна спроба. Тим більше я казала, що я не бачу, як тобі то все має виглядати. Та ти тут взагалі з закритими очима знімала. Ти така ж, ніби тебе там півголови не видно, чи ніг, чи я не знаю. Ну, ну гарно ж. Можна все остальне трошки далі підрізати. <laughs> Як гарно в тебе то все виходить, прикольно. А чого я йду як Рауль? Ти впевнена, що до мене претензія? А хто знімав? Ну блін, ну це капець! Треба було якогось фотографа наняти чи що. Я робила як вміла. Як-небудь ти хотіла сказати. Та навіть на телефоні то відео зберігати стрьомно, я вже мовчу про те, щоб його викласти. <laughs> Ну блін. У тебе все, я йду фотографуватися. Стояти! Я зараз піду до директора, скажу, щоб він оце всіх вивів, і щоб оце все заново було, щоб я вийшла. Тільки на цей раз нормально мене зняти. Ну, іди. Стій тут. Рау!